Чи можна харчуванням вилікувати щитоподібну залозу? Що їсти і скільки, щоб організм сам утворював достатньо гормонів? Вітаю! Мене звати Ілона Ханько, я лікарка-ендокринологиня. В кінці буде найважливіша теза по харчуванню. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Це допомагає каналу розвиватись, а вам допомагає отримувати корисні відповіді на свої запитання. Почнемо. Щоб зрозуміти, які продукти варто додати в раціон при гіпотиреозі чи при аутоімунному тиреоїдиті, спочатку давайте розберемо, з чого складається цей гормон щитоподібної залози. Гормони щитоподібної залози, а саме тироксин та трийодтиронін – це білкові гормони. Коли амінокислота тирозин, яка є в складі білків всіх живих організмів, коли вона поєднується з йодом, утворюється гормон щитоподібної залози. Він називається тироксин. Щоб було достатньо тирозину, нам потрібно додати в раціон м'ясо. Вегетаріанці та вегани, вони можуть приймати цей тирозин окремо в формі препаратів або біологічно активних добавок. Тож, перше, на що варто звернути увагу, на кількість білка в раціоні. Для середньостатистичної людини це бажано близько півтора грами на кілограм вашої маси тіла. Для спортсменів ця норма може збільшуватись. Друге, що потрібно, це йод. Для того, щоб білку в раціоні було з чим поєднуватись, щоб утворити цей гормон, потрібно, щоб було достатньо йоду. А ви знаєте, що Україна знаходиться в йододефіциті, тому намагайтесь додавати в раціон продукти, збагачені йодом. Йоду буде багато в морі, тому все морське підходить. Морська риба. Якщо це жирні сорти, то там буде і вітамін Д, якого в більшості з нас все ж таки не вистачає, і йод, і омега три жирні кислоти, тобто ці корисні жири. Наприклад, сто грам тріски – це вже сто сімдесят мікрограм йоду. А нам потрібно, щоб щодня надходило сто п'ятдесят — двісті мікрограм для дорослої людини, тобто денна норма. При вагітності ця потреба, звичайно, може збільшуватись десь до трьохсот мікрограм щодня, але зазвичай вагітним все ж таки призначають добавки йоду в таблетках, щоб точно всім вистачило і мамі, і дитинці, яка тільки-тільки розвивається. Ми ж з вами сьогодні говоримо про харчування. Тож, повернемось до продуктів з йодом, які містять йод. Це мідії, наприклад, також креветки, тобто всі морепродукти. Морська капуста, морські водорості також містить йод в органічному вигляді, і так цей елемент набагато краще засвоюється, ніж, наприклад, в препаратах. В ста грамах морської капусти вже двохденна норма йоду. Звичайно, якщо ви не любите морепродукти, можна приймати і добавки, але перед цим варто здати кров на тиреотропний гормон та на гормони щитоподібної залози, щоб перевірити, чи варто вам приймати йод в таблетках чи ні. До речі, додатково також обов'язково робимо У З Д щитоподібної, щоб візуалізувати структуру. Наступне – це йодована сіль.
Якщо ви вдома ще не замінили сіль на морську або на йодовану, саме час це зробити. Краще солити сіллю продукти вже після їх приготування, якщо є така, звичайно, можливість. Наприклад, можна солити так салати, каші чи омлет, вже досолювати по готовності. Тоді йод в цій солі залишається активним і діє на організм. п'ять грам солі – це приблизно дев'яносто п'ять мікрограм йоду. Тобто приблизно за день ми вживаємо десь там п'ять грам. Якщо вона йодована, то половину денної норми ми вже йоду споживаємо тільки з сіллю. На смак, до речі, вона точно така сама, як і звичайна. Наступний мікроелемент – це селен. Він потрібен для активації ферменту дейодинази, яка якраз перетворює гормон тироксин на такий більш активний гормон, який називається трийодтиронін. Він має більш короткий, але більш сильний вплив на організм. Денна норма цього селену – це п'ятдесят-двісті мікрограм. Бразильські горіхи, наприклад, містять уже сто дев'яносто мікрограм селену, тобто там декілька горішків на день вже буде як денна норма. Оскільки ці бразильські горішки досить великі, то один-два це вже може бути десять грам як денна норма. Наступне, де міститься селен, це морепродукти, риба, наприклад, сто грам тунця – це вже сто мікрограм селену. Або хліб, каші, от також сто грам хлібу з висівками – це сорок мікрограм селену. Єдиний нюанс, якщо лікар вам призначив препарат левотироксину для лікування гіпотиреозу, то збалансованим харчуванням ми можемо тільки доповнити це лікування, але не замінити його. Особливо у людей з видаленою щитовидною залозою. Там не обійтись без цих препаратів, без препаратів левотироксину, тому що залози як такої немає, а крім неї ніхто більше цих гормонів не утворює, тому їх потрібно звідкись брати, беремо їх саме з таблеткою. Детальніше про симптоми та лікування гіпотиреозу дивіться в іншому моєму відео про щитоподібну залозу, про це є цілий плейлист на каналі. Також робіть свій раціон різноманітним та збалансованим. І обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо вам було корисно, якщо ця інформація була для вас цінною. І також підписуйтесь, щоб дізнаватись більше про щитоподібну залозу та гормони.